Мегамозок повертається, причому не з якимось там серіалом чи короткометражкою, а повноцінною другою частиною. Хоча, як повноцінною? Давайте зацінимо цей трейлер. Єнот Animation з вами, щоб принести вам приємну чи не дуже приємну новину. Сталося те, про що ми так давно мріяли. Виходить друга частина Мегамозга. Вже є в інтернеті опублікований трейлер, і коли його дивишся, думаєш, ну, напевно, запускають дешманський серіал, на який зазвичай витрачають набагато менше грошей. Але ні, це подається як повноцінна друга частина, в якій Мегамозк має боротися з якимось синдикатом злодіїв. Чому від цього аж тхне гидким я? А сама графіка дуже сильно всім глядачам нагадує Леді Баг і Суперкіт. Ніби ми рандомно потрапили на якусь серію того серіалу, і в неї чомусь приплели Мегамозга. Звісно, я зазвичай кажу, що графіка не така важлива, як сюжет. І буду тримати схрещеними пальчики, щоб це не було прям мега розчаруванням усього мого життя. Але поки що трейлер ані в мене, ані в більшості коментаторів не викликає радощів від повернення улюбленої франшизи, яка ще не була по факту франшизою, але тепер стала, і м- давайте дізнаємось щось більше. Бо якщо полазити по інтернету, дізнатися подробиці, то ми будемо в курсі, що все ж таки це не повноцінний мультфільм, який готує студія кілька років, вкладаючи душу, гроші, творчість і технології. Це серіал. Погодьте, я ж сам казав, що це повнометражний фільм, друга частина. Ну, типу, вони так себе і позиціонують, хоча насправді це лише запуск серіалу, який дуже часто супроводжується виходом повнометражки. Так робили «Війни клонів», «Пригоди База Лайтера», і цей випадок став таким самим. З синопсису мультфільму ми знаємо, що Синдикат Дум – це колишня команда, з якою співпрацював Мегамозок, і нехай її ніколи не було в його історії, тепер вони з'явились. Повнометражка буде називатись на честь цього синдиката, а серіал буде називатись «Правила Мегамозка». Повнометражний мульт і серіал виходять першого березня на сервісі, про назву якого я навіть не знав. Peacock. Оригінальні актори не повертаються до озвучання, і так ми маємо просто шанс на повернення франшизи до життя. Можливо, якщо серіал вистрелить, ми побачимо і повноцінну другу частину, тож давайте дамо йому шанс. Врешті-решт, Леді Баг і Суперкіт обожнюють купа людей. Може, і у цього серіалу буде своя фанбаза. Дочекаємося першого березня, зацінимо, що то буде, а про сам мультфільм «Мегамозок» я обов'язково зроблю відео в рамках мого марафону по всім мультам Дрімів. Ось вам плейлист, заходьте, дивіться, лайкайте, коментуйте, розповсюджуйте, так ви будете пришвидшувати вихід відео. Дякую вам за вашу активність, на все добре!